Вибух емоцій. З нагоди підписання угоди про побратимство між Вінницею та Карлсруе відбувся виступ народного ансамблю танцю «Барвінок» Вінницького міського центру «Барвінок». На заході були присутні бургомістр Альберт Койфляйн, заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний, які виголосили вітальні промови, а також представники мерії, депутати міської ради Карлсруе, представники місцевої української громади та делегація з Вінниці. Виступи нашого ансамблю «Барвінок» на цьому концерті надали німецькому глядачеві можливість насолодитися автентичною українською культурою. Вихованці колективу виконали як українські, так і німецькі композиції, які були спеціально підготовлені для міста побратима. А саме, це неофіційний гімн землі Баден, яка є частиною нинішньої федеральної землі, де розташоване Карлсруе, та «Розамунда», теж дуже популярна пісня в Німеччині. Глядачі впродовж 2 годин захоплено слухали композиції та були приємно вражені виступом юних вінничан та їх майстерністю. Кожен номер вінничани зустрічали бурхливими оваціями. Вінницький «Барвінок» не тільки підкорив серця глядачів своїм виступом. Під час концерту місту побратиму подарували картину з петриківським розписом, на якій були зображені герби обох міст і гільзу, яку розписали діти. Це був символічний подарунок, що знаменує дружбу між нашими країнами. Крім того, в рамках цього івенту у глядачів була можливість задонатити на розвиток «Барвінку», а також придбати українські сувеніри. Тож за вечір було зібрано 800 євро.